Багато хто говорить: візьми відповідальність за своє життя. Гаразд. Але як саме це зробити та з чого починати? Ось простий, але дієвий лайфхак. Якщо я відповідальна за своє життя, отже, я на нього якимось чином впливаю. Давайте розбиратись. На що саме я можу впливати та як це виглядає в реальності? Я впливаю на те, скільки часу я сплю. Я впливаю на те, що я їм. Також я впливаю на те, з ким я спілкуюсь. На те, яку інформацію я споживаю. Кожного разу, коли я замінюю фразу «мені доводиться» на «я обираю», я повертаю частинку влади над своїм життям. І тоді природньо виникають інші, глибші питання. Навіщо мені це? Чи живить мене це? Чи хочу я й надалі залишатись в цьому колі спілкування? Саме з цього починаються зміни, бо брати відповідальність – це не кара і не тягар. Це право обирати, що тебе живить, а що виснажує. Коли ти обираєш перше, ти повертаєш автономію, так і росте самоповага. І саме так народжується справжня відповідальність – бачити, де твій вплив, і діяти там, де можеш.